Торгівля між країнами зазвичай проходить спокійно, але іноді вона перетворюється на справжнє поле битви. Саме так сталося у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли президент США Дональд Трамп несподівано оголосив про початок кампанії під гучною назвою «День визволення». Він заявив, що Америка суттєво підвищить мита на імпортні товари. Мета – захистити американські заводи та повернути робочі місця додому. Але це створило серйозні виклики для країн, які активно експортують до США, насамперед для Мексики. Однак ситуація розгорнулася неочікувано. Трамп не був готовий до того, що президентка Мексики Клаудія Шейнбаум відповість настільки швидко та впевнено. Її стримана, але рішуча реакція, можливо, і стала причиною того, що Мексику врешті-решт виключили з переліку країн, на які поширювалися нові мита. У країні з полегшенням сприйняли новину. Масштабні обмеження, оголошені у Вашингтоні, її оминули. Але попри це, протистояння між США та Мексикою може мати серйозні наслідки для обох сторін. Найбільше ж вразило світ те, як Шейнбаум продемонструвала, що навіть Мексика здатна протистояти супердержаві і спричинити серйозні коливання в глобальній економіці. У цьому відео ми докладно розглянемо, що відбувається, чому це важливо і які наслідки можуть нас чекати. Не забудьте підписатися на канал, якщо підтримуєте україномовний контент, бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео і дає мені натхнення створювати для вас наступні відео. Дякую, повертаємось до теми. Мексиканська економіка сильно залежить від торгівлі зі США, особливо в автомобільній промисловості. Приблизно вісімдесят відсотків усіх машин, вироблених у Мексиці, експортується до США. Якщо мита на ці автомобілі різко підвищити, це поставить економіку країни на межу катастрофи. Тисячі робочих місць під загрозою, заводи можуть зупинитися, а ціни всередині країни стрімко зростуть. Та замість паніки чи погроз, президентка Мексики нагадала Вашингтону про угоду U S M C A. Договір, підписаний у дві тисячі двадцятому році між США, Мексикою та Канадою, який забезпечує чесну і безперебійну торгівлю. Саме завдяки такій спокійній, але твердій позиції Мексика та Канада уникнули найбільш жорстких тарифів, тоді як інші країни опинилися в розгубленості після несподіваного рішення Трампа. Під час свого звернення президентка згадала останню розмову з Трампом, де пояснила: оскільки Мексика не обкладає мита на американські товари, то й США не повинні вводити додаткові податки. Вона наголосила: принцип взаємності має діяти.
Проте Шейнбаум не обмежилася лише словами. Вона усвідомлювала, що така загроза може повторитися, тому запропонувала амбітний план Мексики – вісімнадцять кроків для посилення економіки та зниження залежності від імпорту. Один із головних пунктів – збільшення внутрішнього виробництва авто на десять відсотків, інший – заміна імпортних деталей місцевими, щоб підняти частку національних комплектуючих у галузі до п'ятнадцяти відсотків. Все це, щоб країна була готова до нових економічних бур. За лаштунками зростала напруга. Такі автогіганти, як Ford, Toyota і General Motors, із тривогою стежили за розвитком подій. Їхнє виробництво тісно пов'язане з вільною торгівлею між США і Мексикою. Нові мита можуть серйозно порушити виробничі ланцюги. Деякі компанії вже почали обговорювати замороження інвестицій або навіть перенесення заводів, поки ситуація не проясниться. Це свідчить, наскільки економіки США і Мексики взаємопов'язані. Будь-який різкий крок однієї сторони моментально позначається на іншій. Хоча Мексика поки що впоралася з кризою, ключове питання залишається – чи надійним є майбутнє північноамериканської торгівлі? Одна з головних стратегій Мексики у цьому тарифному конфлікті – дзеркальні дії. Це не була порожня погроза, а чітко продуманий план. Міністерство закордонних справ розробило систему точкових мит на найбільш вразливі американські товари. Згідно з дипломатичними витоками, особливу увагу звернули на кукурудзу та сою – ключові культури для економіки Середнього Заходу США. Паралельно мексиканські дипломати вели закулісні переговори з американськими виробниками, фермерами та аграрними лобістами, особливо з таких штатів, як Техас та Айова. І це була блискуча стратегія, адже у разі торгової війни постраждають і заводи, і фермери. Робочі місця у Детройті, Огайо та Алабамі можуть опинитися під загрозою. Автовиробники почали тиснути на уряд США з вимогою бути обережними. А американські фермери отримали чітке попередження: якщо Мексика запровадить мита на їхню продукцію, це буде катастрофа. У дві тисячі двадцять третьому році США продали Мексиці сільгоспродукції на понад двадцять вісім мільярдів доларів, і втрата цього ринку боляче вдарить по доходах фермерів, особливо у рік виборів. Цікаво, що вся ця боротьба розгорталася без гучних заяв. За кулісами велася справжня економічна війна. Мексика більше не обмежувалась дипломатією, вона показала свою реальну силу.
Одним з найпотужніших важелів впливу виявилася нафта. США щодня імпортують близько шістсот тисяч барелів мексиканської нафти, здебільшого для нафтопереробних заводів на узбережжі Мексиканської затоки. Після початку війни в Європі та скорочення постачань з боку ОПЕК плюс, мексиканська нафта стала особливо цінною. Коли Шейнбаум натякнула на можливе скорочення експорту або запровадження мита на нафту, Вашингтон стривожився. Великі нафтокомпанії, такі як Valero Energy і Phillips шістдесят шість, почали бити на сполох. За даними Bloomberg, після заяв Шейнбаум ціни на нафту зросли на шість відсотків всього за два дні. Це одразу вплинуло на вартість пального, логістику, продукти і викликало невдоволення серед американських виборців. Мексика чітко дала зрозуміти, у неї є важелі, які США не можуть ігнорувати. Наступним ходом Мексики став крок у міграційній сфері. Президентка направила десять тисяч солдатів Національної гвардії для стримування нелегального перетину кордону. За офіційними даними США, вже через два місяці кількість нелегальних перетинів зменшилась на двадцять два відсотки. Шейнбаум діяла не лише твердо, а й гуманно. Відкрила притулки та створила безпечні маршрути для мігрантів, що викликало міжнародне визнання. В одному з інтерв'ю Шейнбаум навіть використала гумор і прямоту, показавши діаграму, де було вказано: сімдесят відсотків зброї, що використовується наркокартелями, потрапляє до Мексики із США. Вона чітко заявила: Америка – частина тієї проблеми, на яку сама ж скаржиться. Далі спалахнув ще один скандал – питання перейменування Мексиканської затоки. Здавалося б, дрібниця, але для Мексики це стало справою національної гідності. Одразу після інавгурації Трамп підписав указ про перейменування затоки на американську в межах юрисдикції США. Ем ве ес США почало оновлювати офіційні карти, документи та комунікації. Цей крок викликав гостру реакцію в Мексиці. Шейнбаум виступила проти, наголосивши на культурній та історичній цінності назви «Мексиканська затока». Це поставило у незручне становище навіть глобальні компанії, як от Google. Для користувачів у США сервіс змінив назву на Американську затоку, але для решти світу залишив Мексиканська затока. Проте в Мексиці це сприйняли як підтримку дій США, що лише погіршило дипломатичну ситуацію. На щастя, напруга дещо спала, і обидві країни домовилися використовувати свою назву. Але інцидент показав: з поверненням Трампа Мексиці доводиться вести складну дипломатичну гру.
Конфліктна риторика США лише підвищила популярність Клаудії Шейнбаум. Рівень її підтримки сягнув вражаючих вісімдесят два відсотки. Частково через її сильні лідерські якості, але також як реакція на зовнішню загрозу. Люди часто об'єднуються довкола лідера, коли країна відчуває тиск ззовні. Шейнбаум сильно відрізняється від свого попередника Лопеса Обрадора. Якщо той грав на емоціях, вона говорить фактами, але не без харизми. Експерти називають її стиль прагматичним популізмом. Вона виглядає спокійною, розумною та надійною і повертає мексиканцям почуття гідності. На фоні гучних заяв Трампа про будівництво стіни та критику Мексики, стриманість Шейнбаум виглядає виграшно. Навіть сам Трамп визнав, вона тримає себе гідно. Проте виникає питання, що буде з її підтримкою, коли Трамп знову відійде в тінь. Подібна ситуація спостерігається і в Канаді. Коли Трамп критикує країну, громадяни починають більше підтримувати своїх лідерів. Так, навіть новий прем'єр-міністр Марк Карні, попри проблеми, раптом додав відсотків до рейтингів, просто тому, що виглядає краще на контрасті з агресивним сусідом. Проте така популярність небезпечна. Вона не базується на досягненнях, а лише на порівнянні. У результаті громадяни можуть перестати ставити незручні запитання та вимагати результатів. Шейнбаум справляє враження сильної, впевненої та продуманої лідерки. Але варто поставити чесне запитання: чи це результат її роботи, чи просто вигідне тло? Сьогодні відносини між США та Мексикою перебувають у стані дипломатичного перемир'я. Прямої ескалації немає, але й повного примирення теж. Мита, про які говорив Трамп, наразі призупинені, але їх не скасовано. Багато хто вважає, що вони чекають свого часу у політичному арсеналі Трампа. Мексика тим часом розробила багаторівневу стратегію захисту на випадок, якщо ситуація знову загостриться. Війни поки що немає, але в повітрі очікування. Обидві сторони завмерли в очікуванні першого кроку. І головне питання – що буде далі? Чи зможе Мексика знову здивувати світ? Або ж Трамп усе ж дотисне? Щоб не пропустити продовження, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!